Всім привіт! Сьогодні в нас на невеличкому огляді посилочки з Китаю. Можливо, хто і здогадався, що я заказував посуду з легкосплавного металу титан. Як заявляє продавець, що це є чистий титан, но я в цьому сумніваюся. А ви можете підсказати, хто користується такою посудою, написати в коментах, чи дійсності ви вірите, що це титан чи сплав титану. Ось, заказував я об'ємом на шістсот мілілітрів титаном куб і на триста мілілітрів титаном куб. Ще в дорозі йде на двісті мілілітрів, щоб були усі, так як вони дуже гарно складаються одна в одну. І так, приходять вони ось в таких картонних коробках. Як би сказати, дуже гарно, все ціле прийшло в дорозі. Відкриваємо. І так, ось сама кружечка титанова. Ручки складні. Від фірми Vides или Vides. Titanium триста мілілітрів. Ось така вона всередині йде. Надіюсь, буде видно. І йде з позначками. Не знаю, як на камеру спрацюють позначки і буде видно. двісті мілілітрів позначка є. Загальний об'єм по самій вінця буде триста мілілітрів. Довольно приємно, але що мене більш зацікавило, те, що вона дуже легенька. Практично вона не має ваги. Для подорожей, туристичних з собою в дорогу, щоб не тягати стальні залізні кружки, це буде саме це. І ще одна кружка, вже вона йде з кришкою на шістсот мілілітрів. Так же само Титан Куб, Титан Куб, фірма Widesea или Videza. Ось так. нуль п'ять, нуль тридцять п'ять, нуль двісті, фірма Videza, Widesea, Titanium шістсот. Аналогічно, вона дуже легка, практично в руках її вага не відчувається. А ось із середини, напевно, буде добре видно. нуль п'ять, нуль тридцять п'ять і нуль два літри, то є двісті, триста п'ятдесят, нуль п'ять мілілітрів. Але хочу зазначити, що продавець зазначає на коробці шістсот мілілітрів, то є по самі вінця, якщо налити, буде шістсот мілілітрів. При замовленні враховуйте свій об'єм кружки. І ось кришка з отвором для відводу пару. І от такий хвостик. Аналогічно легенька, щось запарити, чай, будь-що, будь-що завгодно. Саме цікаве в тих кружках, що вони є дуже-дуже легенькі. Замовив я такі аналогічні кружки на двісті мілілітрів і ще на чотириста п'ятдесят. Якщо їх скласти одна в одну, всі вони поміщаються в одну велику кружку.
Тобто багато місця у вашому багажі, туристичному спорядженні вони не займуть. Ось, друзі, такий невеличкий огляд титанових кружок чи кружок з титанового сплаву. Хто користується ними, напишіть, будь ласка, в коментах, чи дійсно це титан чи титановий сплав. Ну, одне, маленькою кружкою я користувався, пив з неї чай, наливав практично під верх, ну десь, можливо, пів сантиметра не доливаючи до верху. Я вам скажу, що так взяти буде гаряче. Оскільки вода гаряча, постільки буде гаряча кружка. Всім, кому сподобався, лайкос. З вас підписка на мій канал. Всім приємних переглядів. З вами, як завжди, був Мішаня і до нових зустрічей. Пока-пока.